Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Посмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Ні, це не відкритий онлайн-урок з української літератури. Ти потрапив в імпровізоване літературне шоу «Римпровізація». Ваші оплески. Вірші не тільки позитивно впливають на пам'ять людини, а ще несуть в собі історичну пам'ять суспільства. Тож, на цьому шоу ми з гостями будемо покращувати мій рівень володіння українською мовою та за допомогою різних літературних завдань тут і зараз ми створимо власну збірку віршів. Таким чином спробуємо поповнити фонд української літератури, якщо вийде.
І фонд ризикованих заяв.
Отже, і фонд ризикованих заяв. Дякую тобі, Артем, дякую, що прийшли. Давайте знайомитись. Разом вогонь ми і воду пройдем. Комік, продюсер Дамницький Артем. Вибач, будь ласка, в розмір строки не влізли всі твої регалії. Там їх багато. Наступний. Лється з нього суржик, і як із вулкана лава. Знайомтеся, панове, з Стеблівським Владиславом. В лігу сміху награтись не може ніяк. Гуморист-волонтер Володимир Черняк. Так.
Це ти мене викинув?
По Черняку все.
Що стосується наступного нашого гостя, шукаючи риму до прізвища та імені Олександр Станкевич, ми поклали сайт rimy.ua. Тож, ваші оплески: актор, сценарист, комік, волонтер, філантроп Олександр Станкевич. Просто без рими.
Вибач, будь ласка, а ну, типу, ти думаєш, що ти зібрав таких серйозних поетів, і ми на тебе не накинемо зараз рифму до тебе? Ти на всіх накинув.
Давай, будь ласка, я дуже чекаю про це.
Не накинемо.
Збоку дружина, а значить не підер. Наш ведучий Ласточкін Ігор.
Боже, мені дуже приємно, Артем, що ти одразу вмикнувся і почав римувати. Іван Лазав'ягін, Марія Вілінська, Панас Рудченко. Ці імена відомі не багатьом. Але майже кожен українець знає Івана Багряного, Марко Вовчок, також Панаса Мирного. Українські письменники часто брали собі псевдонім, вважаючи його цікавішим, ніж своє справжнє ім'я. А також це давало змогу приховати свою особистість, в разі якщо їхня творчість переходила межу і наражала їх на небезпеку. Тому зараз пропоную вам, панове, обрати собі псевдоніми і не наражати себе на гнівні коментарі.
Ага.
А поки <laughs> вони обирають свої псевдоніми, я хочу звернутися до глядачів. Якщо вам хоч щось сподобалось в цьому шоу, будь ласка, задонатьте 9,99 гривень. Це навіть не 10 для Збройних сил України, зокрема 56-ї бригади, на дрони та автівки. Панове, прошу представитись по новій.
Я Вован Кардан.
Вован Кардан, ваші оплески. Не гучні, не гучні, не гучні, не гучні. Так.
Владлен Шишацький.
Владлен Шишацький сьогодні у нас.
Олександр Буріме. На російській не бе, не ме.
Олександр Буриме і
І Рейчел Прилуцька, загадкова авторка текстів Клавдії Петрівни.
Рейчел Прилуцька, Вован Кардан, Владлен Шишацький.
Да. Владлен.
Псевдонім у нас є. Як ви думаєте, з чого починається будь-який твір? Ну, більшість.
З назви.
Назва, ще що?
З теми.
Після назви йде що?
З першого слова.
Перше слово, так.
Стінника.
З цінника на книгу.
У мене в школі твір починався з число класна робота. Там писали, <laughs> нісся твір.
Ну, а взагалі літературний твір, що може починатися ще?
Ну, треба сказати правильну відповідь. Якщо да, то це епіграф.
Та. Епіграф. Всі знають, що таке епіграф.
Ну, нагадай просто.
Ну це начало твору. Ну.
Давай.
Артем, кажіть.
Епіграф – це початок твору, така невеличке звернення до читача, з якого він зрозуміє, що буде далі йти в цій книзі.
Угу.
Або в цьому творі.
Ну, мені здається, що дуже дослівно ти це все розповів. Передслів'я, що визначає основну ідею та загальний тон збірки. Нашої збірки, яку ми сьогодні створили.
Вибачте, я зараз як кончена староста в класі, знаєш, типу, все знаю, підготувалася така, типу, а от і таке ще знаю.
А ти? Ну, в принципі, ти так
Вибач, я більше так не буду.
Ти так і виглядаєш.
і виглядаєш. Тому тут все якби сходиться.
Епіграф. Поети по черзі вигадують по одному рядку за будь-якою схемою римування. Мета епіграфу – презентувати збірку. Зараз ваше завдання кожного по одному рядочку, накидувати римований епіграф.
Ями.
Ага.
По одному.
Так, одному. Один. Всього 4 рядки вийде.
А, ага.
Ти перший, давай.
Починай, тобі римувати не доведеться.
То не треба римувати просто.
Тактично давай працювати.
Да-да-да, спасибо, я же це бач быстро, бо ти руку вже тягну.
Та він може він попісять хотів, а ти так з людину все.
Це збірка просто на мільйон.
Це збірка просто на мільйон.
Коли візьмеш, очей не відведеш.
А може краще я куплю кулон?
Угу.
Так, ще раз.
А, ну, допомогу.
Повторяємо.
Це збірка просто на мільйон, коли візьмеш, очей не відведеш. А може краще я куплю кулон, але якщо ти русський, ти помреш.
Якщо вам для рими потрібен матюк, то в нас це дозволяється, але для цього ти потрібен закинути на банку матюганку 100 гривень.
99. Чи 100?
Добре, 99. Ну, що, у нас немає гривень?
Що тобі вже жалко тої гривні?
Ну, це ж для потреб Збройних сил України, зокрема
Одесит, знаєш?
Одесит.
Да.
56-ї бригади.
Я за всіх кидаю, це давай, на 200 гривень на матників, пацани, робіть, що хочете.
О, так, ребята.
Шикарно.
То тут якби за всіх 3-400 кинути.
Ладно, дивіться, щоб ви не думали, що ми тут надто багаті, я тільки що їхав на маршрутці сюди, мені дали такої здачі на Владік, один раз матюкнешся і кинеш потім.
О!
Десятку тобі.
Одну літеру з матюка
Да.
Та щоб я матюкався?
скажеш.
Коли гроші.
Прийшов час наповнювати нашу збірку віршами. Наступна частина називається «Катрен» від французької «Катрен», що в перекладі означає чотировірш. Правила катрену. Ведучий задає перші два рядки, а задача поета – створити наступні два рядки. За схемою римування АБ, АБ.
Пан Шишацький, як це називається?
Ямб.
Що каже? Йомб.
А що, ні?
А ти
Ну, не знаю, якщо зааплодували, напевно, да.
Ну, там є ямб, хорей
Хорей.
Амфібрахій і хорей.
і сестра їхня лебідь.
Пані Рейчел Прилуцька, ось в тебе перші два рядки.
Так.
Європа надала нам допомогу. Ми дуже вдячні, але можна ще.
Ага. Європа надала нам допомогу, ми дуже вдячні, але можна ще. Вообще ми вигрібаємо понемногу. І інколи є м'яско у борще. Такий суржикомовний вірш Прилуцький. Ну, чим багаті.
Кардан.
Таке відчуття, що Шишацький писав, ну.
Та це, сміються з мого стилю написання, ну всі його використовують.
Кардан, ти готовий?
Так.
Знову бензин подорожчав в ціні. Дешевше вже пішки ходити.
О, це все.
Там є рима мені, наприклад, багні.
Так, так. Знову бензин подорожчав в ціні. Дешевше вже пішки ходити. Ні. Ніколи не загублюся я у пітьмі. Я буду шукати дешевше й бродити.
Дешевше бродити.
Ну, тому це дуже бідний поет, да?
Чудово. Чудово.
Навряд чи.
А поняв, а міг бути варіант такий, що знову бензин подорожчав в ціні, дешевше на пішки ходити. Кросовки, блін, теж подорожчали в ціні. Ніфіга не дешевше пішки бродити.
Ходити.
Такий, типа, чувак накрутив себе, знаєш, типа, а, ні, ладно.
Але пам'ятаємо, що ми хочемо потрапити до фонду української літератури. Тобто, ну, щоб наші вірші були не тільки смішні, але ще й змістовні.
Ну тут зміст, здається, фантастичний, тут
Да, то.
Так, тут взагалі базару нуль.
взагалі.
Людина поняла, що бензин дорожче.
Ринку нуль! Ринку нуль!
Ринку нуль. Йдемо далі. Наступний у нас Владлен.
Да, будь ласка.
О 6 ранку сон порушив перфоратор. А я зрадів. Це ж в когось де ремонт.
Угу. З ранку сон порушив перфоратор. Я зрадів, що в когось йде ремонт.
Оратор.
Це ж в когось.
Відкрив я двері, а там якийсь, блін, аніматор. Ремонт.
Відкрив я двері, там якийсь...
Рима на ремонт.
Зачем я номер зняв в готельчику Фермонт?
І він мені в лице прям кинув торт.
З днем народження
Ремонт і торт.
До народження, йолки-палки.
тебе, пан Шашацький. Вірш називається «День народження».
Такі шишацькі аніматори.
Депресія на день народження.
Тебе влаштовує рима ремонт торт?
І причому, що це мені хтось підказав із вас. Є ощущення, що мене зливають в цьому закритому клубі.
А в поетичному ринку теж має бути, я тобі скажу, конкуренція.
Я зрозумів. Назад. Ремонт, бомонт. О, бомонт.
Може, чуєш, може він кинув торт, так взяв мене на понт.
А що це означає?
І тоді...
Ремонт понт. Відкрив я двері, а там якийсь, блін, аніматор. Він з Франції, місьє Жирю де Понт.
Да?
Жиру де понт?
Жирю де Понт.
Зіро де
Не знайомі?
Давай Анрі де Понт, давай пасхалку закинемо.
Яку?
Анрі де Понт, хай буде Анрі. Ну, загадаємо Тьєррі Анрі, що.
Анрі? Анрі?
Що він аніматор? Може бути він аніматором.
<laughs> А хто знає, де він зараз пропав?
Ну, він зараз експерт на Sky Sports, але...
Він з Франції, місьє Анрі де Понт.
Добре, це було. Це вноситься до збірки. Йдемо далі. Пан Сашко.
Буріме, Буріме.
Хто заробляє гроші на війні та думає, що якось пронесе.
Ми будемо танцювати на його труні.
У мене є варіант, можна підкинути?
Та-да-да.
Є такий варіант, що життя своє він проживе в лайні, і все життя він хай сосе, сосе.
Так і буде, а тепер вірш. Якусь пісню нашу, ми будемо танцювати на його труні і весело співати із Хосе, наприклад. Да. І весело, да, із Хосе.
Карерасом, наприклад.
Хто заробляє гроші на війні та думає, що якось принесе, ми будемо танцювати на його труні і весело співати із Хосе.
Іспанська лірика.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Отак.
Катрен завершено.
Хокку. Кожному поету дається назва хокку. Задача поета – створити хокку з максимально глибокою філософією. Ну, яка ж збірка віршів без хокку, скажете ви? Та будь-яка, окрім нашої, скажу вам я. Хокку або хайку – це трирядковий неримований вірш, який відзначається високим філософським змістом. Зараз ваше завдання написати власне хокку. Назва у вас написана на аркуші. Ось тобі хокку муха. Яке в тебе?
Волосина.
Волосина. Будь ласка, буріме. Що у вас?
Часник, часник.
А у вас, Артем, калюжа.
Калюжа.
А поки наші поети створюють свій власний хокку, я хочу закликати вас задонатити 9,99 на ось цю банку або по посиланню в описі цього відео на Збройні Сили України, зокрема 56-та бригада на дрон та на дрони та автівку.
Липучка, літня кухня, куча мертвих мух, зимою треба жити.
Зимою треба жити. Далі хто готов?
Пояснює філософське значення чи ні?
Та все зрозуміло.
Так? А, бо я підписнив.
Зимою треба жити. Поясни, поясни. Свій можеш пояснити, так?
Ні, своє, своє.
Кардан, в тебе волосина.
Волосина. Випала волосина. Нічого. Не розстраюсь.
Поясни, будь ласка, що ти мав на увазі?
Які б уроки нам не давало життя, які б зміни, трансформації ми б не переживали, завжди потрібно знати, що кожен день це наше життя, яке потрібно жити на максимум, кожен день, кожну секунду, кожну хвилину.
Угу.
І що б не відбувалося, не звертати ні на що уваги.
Ні на які перепони.
Так.
Дякую. Це був Кардан. Володька Кардан. Отже, якщо Буріме Сашко готовий?
І так це хоку часник. В кутку шипить вампір. Чоловік поруч їсть домашню ковбасу. Українців не чіпай.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, Олександр, ви коли-небудь бачили вампірів в житті?
Так, я побачив всі сезони Баффі, знищувачка вампірів. Я знаю про них всі.
А в житті?
Це було в моєму житті так.
Рейчел Прилуцька, ніяк не запам'ятати.
У мене побутова лірика переважає в моїй творчості, тому зараз поема про калюжу, хоку про калюжу.
Угу.
Колись ти мріяв про міцну родину, але у тебе є лише розводи. Антон Калюжа, прізвище таке. В чому глибина цієї поеми, запитаєте ви?
В чому глибина?
Тому що в калюжах завжди є розводи від бензину, і, на жаль, Антону Калюжі не пощастило з прізвищем, і з ким би він не женився, в нього одні розводи.
Я вас <laughs> вітаю, тому що ми вже зробили 2/3 того, від того, що ми повинні зробити сьогодні.
Це почалося математичне шоу. 2/3. Скільки у нас було з математики? 7/8. Ага, значить ми косинус 9 вже зробили.
Так, йдемо далі.
А листочки ми.
Листочки можете залишити собі.
Щоб ви заново потім роздруковували ці фантастичні логотипи.
Ні, давай.
Ні, забирайте.
Давай, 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 давай. Сторіночка з хоку перегорнута. І ми переходимо до наступної частини «Епічна поема». Епічна поема. Ведучий задає назву поеми, поети по черзі створюють один спільний вірш. За схемою римування АБ, АБ. Давайте визначимось, хто починає епічну поему. Який рядочок буде перший?
Давайте я.
Твій.
Перший.
Хто другий?
Другий.
Давай, другий.
Третій.
Третій.
І в мене четвертий виходить.
І четвертий.
Четвертий виходить так.
Поїхали.
Поїхали.
Назва епічної поеми «Ломбард».
Знайшов в шухляді золотого зуба.
Непогано. Знайшов в шухляді золотого зуба.
Звичайний вівторок.
Я знаю точно, куди йти.
Я знаю точно. Так.
Намилив я у ванні свої буба,
Чудово.
А я його знаю.
Потім дізнаємось, що це таке.
Я вже уявляю це бубо.
Зайшов в ломбард, а там Людмила. Ти.
Чудово.
Тобі я обіцяв купити кільце.
Пацан сказав, пацан обов'язково зробить.
Боже, інтрига.
але залишив гроші в гаманця.
<laughs>
Гоманце. Нормально, нормально.
Та здав в ломбард я телефон, який не робить.
Здав в ломбард я телефон, який не робить.
І ось стою, не можу подзвонити.
Так вона ж перед тобою. Ні? Добре.
І є питання, що тут робиш ти?
Все?
Прекрасний вірш.
Це до Людмили.
Должна бути якась недосказаність.
Це до Людмили питання, да.
Я розумію, ось стою, не можу подзвонити. Є питання, що тут робиш ти, подзвонити. Я бачу, ти збираєш... Щас, я бачу, хочеш народити.
Кільце запізно вже, да? Я бачу, ти тут хочеш народити.
Але скажу я чесно, так собі панти.
В ломбарді і зразу прийміть.
Висновок. Давай, Сашко.
Висновок.
Ой, люди, не ходіть в ломбарди.
І зуби також бережіть. Не звертайте. Ой, люди, не ходіть в ломбарди. Підмовляєш ти їх. Давай.
Да. Або хоча б не родіть ви там. Блін. Або хоча б не родіть ви там. Або хоча б не родіть ви там.
Ходіть ви на природу, вступіть в барди.
Так.
В барди?
І вірш цей не показуйте ментам.
Дякую. Давайте поаплодуємо. Давайте самі собі поаплодуємо. Дякуємо. Епічна поема у нас є. Зараз ми роздрукуємо всю цю збірку, яку ми сьогодні створили, і зачитаємо. А поки друкується збірка, закиньте донат 9.99.
І поставте вподобайку обов'язково, тому що я ще не бачив жодного шоу на youtube, де є принтер. Це геніально. Поставте вподобайку, підпишіться на канал.
Друзі, от ви сьогодні наримували багато віршів, була поема, було хоку. Скажіть, будь ласка, яку назву ви хочете, щоб ми надрукували на цій збірці?
Ну, ми не думали, звісно, но в Артема є варіант уже.
Ні, я би запропонував би, що сьогодні ваш проект, скажімо так, позбувається цноти, тому що він з'являється.
Так.
Багато хто з нас свою поетичну цноту тут теж залишить, тому що як поети ми точно ніхто ніде раніше не фігурували, тому я думаю, що гарна назва для цієї збірки буде «Поетична цнота».
Поетична цнота.
Тому що, як в перший раз, дійсно, ми мало знали, що робиться, як воно робиться.
Так.
Трошки було боляче, але хочеться ще.
І вийшло так собі.
Але з часом, Володя, але з часом.
Так.
Ви сильно не аплодуйте, ми в бібліотеці зараз прийдуть, нас виженуть. Це збірка просто на мільйон. Коли візьмеш, очей не відведеш. А може, краще я куплю кулон? Але якщо ти руський, ти помреш.
Хто заробляє гроші на війні та думає, що якось пронесе, ми будемо танцювати на його труні і весело співати із Хосе.
Європа надала нам допомогу. Ми дуже вдячні, але можна ще. Вообще ми вигрібаємо понемногу, а інколи є м'яско у борще.
О 6 ранку сон порушив перфоратор. А я зрадів, це ж в когось йде ремонт. Відкрив я двері, а там якийсь, блін, аніматор. Він з Франції, місьє Анрі Депонт.
Знову бензин подорожчав в ціні. Дешевше вже пішки ходити. Ніколи не загублюся я у пітьмі. Я буду шукати дешевше й бродити.
Хокку. Калюжа. Колись ти мріяв про міцну родину, але у тебе є лише розводи. Антон Калюжа, прізвище таке.
Часник. В кутку шипить вампір. Чоловік поруч їсть домашню ковбасу. Українців не чіпай.
Муха. Липучка. Літня кухня. Куча мертвих мух. Зимою треба жити.
Волосина. Випала волосина. Нічого. Не розстраюсь.
Епічна поема «Ломбард». Знайшов в шухляді золотого зуба. Я знаю точно, куди йти. Намилив у ванні свого буба. Зайшов в ломбард, а там, Людмила, ти.
Тобі я обіцяв купить кільце. Пацан сказав, обов'язково зробить. Але залишив гроші в гаманце і здав в ломбард я телефон, який не робить.
І ось стою, не можу подзвонити. І є питання, що тут робиш ти? Я бачу, ти тут хочеш народити. Але скажу я чесно, такі собі понти.
Ой, люди, не ходіть в ломбарди. Або хоча би не родіть ви там. Ходіть ви на природу, вступіть в барди. І вірш цей не показуйте ментам.
Цю збірку ми розіграємо серед наших глядачів. Якщо ви напишете в коментарях чотиривірш, який закінчується «Ось моя думка про римпровізацію», і він буде найкращим, найвлучнішим, найлітературнішим, то ви отримаєте цю збірку.
Друзі, я дуже вдячний за те, що ви прийшли. Як вам взагалі сподобалось чи ні? Віршується, не віршується?
Мені здається, дуже віршується, дуже круто.
Чудово, супер кльово.
Я реально по кайфу рифмую.
І дякуємо, перш за все, що дозволили нам бути в тому, в чому ми дійсно прийшли сюди, а не ці всі гарні сорочки. Дякуємо.
Да.
Дякую вам, що погодилися прийти в тому, в чому захотіли.
Мені вже пора збирати мед. Ні, взагалі круто. Ну я думав, що в мене не вийде. А в мене і не вийшло.
Дякую, хлопці.
Дякую.
Все логічно. Все логічно.
Панове поети, вдячність.
Да. Ну,